Привіт! Якщо ти на рівні Elementary і боїшся говорити, плутаєшся в базовій граматиці і важко розумієш живу мову, то ти не один або не одна. Ми навчаємо так, щоб англійська працювала у твоєму житті, а не у підручнику. На нашому курсі Elementary ти навчишся впевнено спілкуватися на прості теми, розшириш словниковий запас, опануєш базові конструкції і зможеш вирішувати повсякденні задачі англійською. Паралельно підтягнемо письмо та прокачаємо слухання, аби краще розуміти короткі оголошення. Працюватимемо також над вимовою, одразу поставимо ключові звуки, щоб тебе розуміли з першого разу. Навчання побудоване навколо розмовної практики, це реальні діалоги на кожному уроці, граматика тільки та, що дійсно потрібна, і відразу закріплюється у спілкуванні. Лексику доводимо до автоматизму системними повтореннями. Прогрес відстежуємо прозоро, а інтерактив є і на заняттях, і в короткому прикладному Д З. Стартуємо з міні-діагностики і підлаштовуємо програму під твої сильні та слабкі сторони у безпечній атмосфері, де помилятися нормально. Готові розпочинати? Тоді записуємося!